Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Весна, значить, 5 березня. Ну, ще весна, говориться, дуже рання, тому що не в тому смислі, що тепло, а в тому, що ще <laughs> немає хороших плюсових температур, сонячних днів дуже мало. От. Тому навіть в сонячних теплицях нема ще активного росту рослин. Ну, тим не менее, займаюсь я рослинами. Сьогодні я займаюся пеларгонією. Значить, ну, ось перед вами кущ пеларгонії плющелистової, яка в мене зимувала в цьому приміщенні. Ну, вже неділі дві вона в сонячній теплиці. Благо, що не було великих <coughs> приморозків. Не приходилось мені їх, так сказати, ховати від приморозків. І, як ви бачите, завдяки тому, що сонячна погода, на сонці вона побувала, прекратився витягування, непомірне витягування пагонів. І зараз пагони мають антоціанову окраску, тобто активно йде фотосинтез. Ну, я зробив що? Ті пагонці, які були длинні, я їх позрізав, от, і лишив от такий компактний кущ подвески. <clears throat> Дуже, бачите, ярко-зелена, значить, ярко-зелена окраска листів. Поливаю з підкормленням, делаю і підживлення по листовій поверхності, да, поливаю. І зараз стан такого вазона, ну, я би сказав, що непоганий. Да. А от ці живці, значить, пагінці, які я обрізав, використовую для живців. Ну, от такі, виходить, в мене живці. Що потрібно сказати? Що лишню листову поверхню <coughs> потрібно убрати, небагато оставлять листя, тому що якщо буде багато листя, навіть от тут ви бачите, що я практикую половину листа зрізати, це для того, щоб менша була транспірація вологи із цього живця. Да. Ну, а сам зріз Живця потрібно робити дуже гострим предметом. Ну, я використовую столярні ножі. От, ну, поки він не затупіє. Як тільки затупіє, треба брати новий. Да. І робити перпендикулярно зріз до стебелька. Це що це дає? Це дає те, що чим гостріший зріз, тим буде менше рослинка страждать і швидше будуть утворюватися калусоподібні речовини, з яких потім формуються корені. Да. Якщо є у вас корневін, можна перед тим, як ставити субстрат, вмокати в корневін. От, і це, ну, сприяє. У мене, в принципі, немає. Я скажу так, що, в принципі, от пеларгонія, вона достатньо хорошо вкоріняється і без корневіна, головне температура, волога. Ну, для субстрата я використовую <coughs> торфовий субстрат. В принципі, значить, ну, є зараз Екоплюс, український субстрат, десь його завозять до нас із Волині. От. Ну, я ним уже користуюсь багато років. Ну, надо сказати, є точка, де більш-менш дешевий. Получається, що 250 літрів він раніше, звісно, коштував 400 гривнів. Ну, зараз в зв'язку <coughs> з цими событиями і подорожанням солярки, і все, зріс до 750 гривень за 250 літрів. Вот. Ну, приходится, как говорится, брать. Хотя остальні, вот, в остальных точках і 1200, і так що потрібно шукати, де взяти. Ну і тепер я заповнюю цим субстратом касету. От, ну, зараз у мене тут середня касета, получається на 160 ячейок. От, це не середня ячеїста. І ви, як ви бачите, вставляю, значить, живці в цей субстрат прямо. Да. І що, поливаю хорошо і сліжу за вологістю, конечно. Кожного дня треба поливати. Зараз я поки що виставляю його на теплі піддони. От, поэтому треба слідити, щоб не пересихало. Ну і бажано, конечно, <coughs> поливати по поверхні, і щоб Зволожувати і сам лист. Тоді вкорінення буде проходити достатньо добре. Я думаю, що при нормальній оптимальній температурі за 2 неділі повинні появитися перші корішочки. Отака, друзі, ситуація. Ну, у мене тут, виходить, пеларгонія, сьогодні я от займаюсь, пеларгонія плющелистова. От. Ну, мені дуже подобається от такий уже вазон. Да. І пеларгонія англійська. Ну, вона трошки відлічається від, якщо ця, значить, пеларгонія плющелистова, так вона кидає плеті, от, то пеларгонія англійська, вона прямо росла, ну, сильно рослі кусти. Ну, такий цікавий вид, от, пеларгонії. Так що, друзі, отака ситуація із пеларгонією на сьогоднішній день. Якщо що то ви підчерпнули з мого виступу, можна підписатися на канал, поставити вподобайки. <coughs> А на цьому я буду завершувати своє включення. Бажаю всім мирного неба і на все добре. Цвітоводам гарних сходів, гарних рослин, гарних квітів. До побачення, до нових зустрічей.